Паланська громада продовжує готуватися до прийому внутрішньо переміщених осіб. Однією з будівель є приміщення колишнього дитячого садочка, що у Томашівці. Вже після подій двадцять четвертого лютого у спортивній залі впали вікна, ремонту потребувала система опалення. Тож було прийнято рішення та замінено чотири віконних блоків на сучасні з енергозберігаючим ефектом, відновлено роботу котельні на твердому паливі з установленням сучасного опалювального котла, відновлено системи електропостачання та освітлення, зроблено бетонну підлогу, замінено монтажні ворота, придбано електрогенератор для резервного живлення. На всі роботи використано майже вісімсот тисяч гривень.
Відділом освіти профінансовано ремонт приміщення фактично дошкільного закладу, який призупинено його діяльність з метою зараз, що можливо в цьому приміщенні будемо розміщити внутрішньо переміщених осіб. Система опалення фактично до цього готова, є технічні проблеми з санвузлами і кухонним обладнанням, але це можна вирішувати, якщо буде надзвичайно нагальна проблема. На встановлення вікон в залі, яка все-таки відповідно актів попередніх залишається аварійною, але залишати відкритим приміщення було неможливо. Це фактично усунення аварійності, витрачено близько трьохсот тисяч, і газова котельня, яка тут була на газовому опаленні, переведено на тверде паливо, монтаж котла і приміщення під котельню фактично вартувало п'ятсот тисяч. Тобто в цілому енергозбереження і аварійно-відновлювальні роботи фактично мають вісімсот тисяч вартості.